Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами поринемо у світ творчості, а саме попрацюємо над написанням поезій на біблійну тематику. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату та тему уроку. Афоризми. Пригадаймо, що означають відомі фразеологізми з Біблії. Гірку чашу до дна означає перетерпіти всі випробування, всі неприємності, яка б не була важка справа, виконати її до кінця. Вовк в овечій шкурі. Так кажуть про заздрісну, злу людину, що приховує свої хижі наміри під маскою порядності. Голос волаючого в пустелі. Цей фразеологізм означає даремний заклик до кого-небудь, залишений без уваги, без відповіді. Кінець світу ми вживаємо в перебільшенні чогось, особливо при жартівливо-іронічному зображенні сварки, безладдя, стихійного лиха. Хома невіруючий кажуть про людей, яких важко примусити повірити комусь або у щось. Неопалима купина означає стійкість, незнищенність. На попередніх уроках ви вже ознайомилися з розділом «Заповідь любови. Біблія й українська література». Пригадаймо, будь ласка, вивчені твори. Прочитайте афоризми, прокоментуйте твердження, назвіть твір та його автора. Отож, афоризм перший. Мамо моя, Маріє, тільки тобі одній горе приніс Месія, син неслухняний твій. Це уривок з твору Ігоря Жука «Гетсиманський сад. Відповідь сина». Афоризм другий. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться. Писала Ліна Костенко в своєму творі «Давидові псалми», псалом перший. Ще один афоризм. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить. Любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, сказав апостол Павло з Тарсу в першому посланні до Коринтян, глава тринадцята, Перевага любові.
Діти, ви ставите перед собою певну мету. Подумайте і продовжте думку. Сьогодні на уроці я, я навчуся, адже метою нашого уроку сьогодні є навчитися створювати тексти на основі досвіду, використовувати біблійні образи в поезії, аналізувати та редагувати власні роботи. Біблію все-таки називають книгою книг. Коли була написана Біблія? Хто автори Святого Письма? Хто з українських і зарубіжних письменників і в яких творах використовував біблійні мотиви? Яка з відомих вам репродукцій картин на біблійну тематику найкраще передає фрагмент одного з сюжетів Святого Письма? Обґрунтуйте, будь ласка, письмово відповіді на дані питання. Натисніть паузу і запишіть відповіді в зошит. Вам підтвердити чи спростувати твердження. Біблія є однією з найвідоміших у світі книг. Займіть свою позицію і зробіть відповідну позначку у своєму зошиті. А тепер зіставте, будь ласка, свої відповіді, аргументи з міркуванням відомого українського письменника Шевчука. Біблія використовувалася не тільки для релігійних потреб. Її тексти значною мірою вплинули на розвиток світової культури, в тому числі й літератури. Образи Біблії надихали багатьох митців. На біблійні сюжети творилися скульптури, картини, влаштовувалися театральні дійства. Зокрема, середньовічний релігійний театр розігрував сцени з біблійного життя, писалися художні твори, поезія і проза. Часто письменники, наближаючи свої твори до потреб нового життя, переосмислювали їх як алегорії. Тобто в масках біблійних героїв діяли герої сучасної авторам епохи. Божественна комедія Данте Аліг'єрі, Звільнення Єрусалиму Торквато Тассо, Загублений рай і повернений рай Мільтона та багато інших. Для письменників Ренесансу, бароко, просвітництва біблійні теми та образи служили матеріалом для сатири навіть на релігію та духовенство. Ця традиція тривала й у наступні віки.
Масштабної війни, розпочатої Росією проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Щоденні обстріли і руйнування принесли і приносять мільйонам українців багато страждань, втрат, болю та сліз. Українці втрачають рідних, близьких, майно, квартири, домівки, цілі міста та села. У розпачі багато людей гніваються як на ворога, що приносить страждання, так і на Бога, стоячи на руїнах з болем і запитуючи, де Бог? Чому він не зупинить це зло? Плачучи поряд зі своїм народом, у безсиллі зупинити зло війни, ми вибираємо молитися і просити допомоги у Бога, який чує молитви, а також бажає, щоб кожна людина теж шукала втіху у Бога. Прослухайте, будь ласка, пісню на слова Тетяни Мороз «Молитва на руїнах». Поділіться враженнями, укажіть, з яким біблійним жанром асоціюється цей твір.
Україна під ворожим ракетним ударом. Росіяни атакували ракетами Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад сорок ракет різних типів, пошкоджені житлові будинки, інфраструктуру та дитячу лікарню «Охматдит».
Тримай, Господь, в руках моє життя, в надії дай піднятись над журбою, коли згорає в попіл майбуття, і на руїнах плачу я з тобою. Дай сили пережити зло мені, зігрій своїм теплом в тяжку годину. Ти поруч у печалях на землі, ти поруч серед вогнища і диму. До мого серця, Боже, говори, дай чути голос твій, у твоїх обіймах сховатись, дай спокій твій знайти, коли стою із болем на руїнах. Цей біль кричить, де Бог, коли війна вбиває світ, і як це зрозуміти? Шепоче віра, прийде ще весна, війна мине і знов цвістимуть квіти. До мого серця, Боже, говори, дай чути голос твій, у твоїх обіймах сховатись, дай спокій твій знайти, коли стою із болем на руїнах. До мого серця, Боже, говори, дай чути голос твій, у твоїх обіймах сховатись, дай спокій твій знайти, коли стою із болем на руїнах. У небесах наш дім і укриття, там сліз нема й не будем сумувати. Бог дав в Ісусі вічне нам життя, те, що ніхто не може зруйнувати.
Неможливо, діти, потішити чи обійняти кожного українця, який переживає біль втрати і скорботи. Цей вірш, а тепер вже і пісня «Молитва на руїнах» є плач душі і молитва до Бога, який один має силу зупинити зло на землі, і один може допомогти, потішити та обійняти на руїнах кожного.
Нехай ця пісня стане символом незламності і сили у випробуваннях, надії та розради, а також нехай спонукає нас думати про вічне життя, яке ніхто не зможе зруйнувати. Хай пісня змотивує нас з вами до наступної творчості. Поринути в творче конструювання. Перебудуйте, будь ласка, прозовий текст на віршований, не викидаючи слів і не додаючи нових. Слова можна лише переставляти місцями. Ось ці рядки. Вдячні ми за скарби нетлінні безмірно, які не вбити повік й не украсти. У безсиллі Господь дав орлині крила, нас підняв з руїн, Він є сили потік. Подумайте, натисніть на паузу і перебудуйте прозові рядки на віршовані. Як же це зробила Тетяна Мороз? Слухайте. Ми вдячні безмірно за скарби нетлінні, які не украсти й не вбити повік. Господь у безсиллі дав крила орлині, з руїн нас підняв, Він є сили потік. Роботою візьміть до уваги етапи написання поезії. Першим кроком варто обрати тему. Наприклад, любов до батьківщини, героїзм, майбутнє України, біблійний афоризм за основу якийсь взяти. Далі обов'язково написати короткий план, занотувати головну думку, біблійні образи, які ви хочете використати. Потім створіть першу строфу. Вона задасть тон і настрій. Доповніть її кількома строфами з розвитком думки і завершіть вірш оптимістичним або емоційно насиченим акордом. Обираємо тему «Майбутнє України». Складаємо план, де занотовуємо головну думку та біблійні образи, такі як ковчег, наприклад, манна небесна. Для кращої роботи такі вам поради.
Навчитися писати вірші може будь-яка грамотна, начитана людина. Підвищуйте власну письменність. Читайте добре написані книги. Будь-яка граматична неточність у вірші є набагато помітнішою, ніж у прозі. У вірші повинна бути рима. Неграмотний вірш жалюгідний, навіть якщо автор плакав, пишучи його. Навчаючись писати вірші, вам слід чітко вивчити і зрозуміти всі правила формального віршування, щоб спокійно і усвідомлено порушувати їх, якщо логіка цього вимагає. Ще запам'ятайте, не бійтеся бути щирими у віршах. Якщо ваше почуття зустріне розуміння у читачів, вам пробачать всі огріхи формального віршування. Оригінальність – річ критична, важливо знайти свої слова, свою мову, свою ритміку, своє оформлення або авторську манеру читання. Не бійтесь, діти, експериментів, ігор зі словами, стилістикою, звукописом. Зрештою, додайте в стовпчик похвали, а в сусідній – зауваження. Відповідь з'явиться, коли віднімете менше число від більшого. І ще поради вам, як народжується вірш. Дочекайтеся особливого настрою, натхнення до творчості і лише тоді пробуйте творити. Подумки якомога яскравіше уявіть те, про що хочете написати. Підбирайте найбільш влучні слова і з першого разу не намагайтесь підібрати їх під риму. Пишіть про те, що добре вам відоме або що пережили самі. Уникайте штампів, дієслівних рим. Не відволікайтесь, адже натхнення примхливе і може не пробачити вам неповагу до нього. Відчувши складність, прислухайтесь до свого серця, душі. Їхні підказки тобі обов'язково допоможуть. Отож, користуючись підказками, подумайте над темою, над планом і спробуйте створити свою поезію. Натискайте на паузу і творіть. Обов'язково після того, як робота готова, прочитайте свою поезію близьким, рідним. Поспостерігайте за реакцією на вашу роботу.
Розглянути зображення Олега Шупляка із серії «Очі війни». Подумайте, який біблійний образ використав митець у своїх картинах та з якою метою? На зображеннях є, крім очей людських, ще й всевидяще око Творця. Недарма кажуть, що очі – провідник прекрасного добра і злочинного зла. Я вам щиро бажаю, щоби протягом всього життя вас супроводжували лише добрі, щирі очі. Більше вас вразило в роботі на сьогоднішньому уроці? Кожен для себе дайте відповідь. І які емоції викликали у вас почуті поезії? Завданням вам буде оформити написаний вами вірш на біблійну тему в текстовому редакторі або створити рукописний варіант із ілюстраціями, знайти зразки сучасної біблійної поезії, підготувати їх до обговорення на наступному уроці. Що поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово, як казав Ігор Федчишин. Тож хай протягом всього життя поезія завжди супроводжує вас. І якщо у вас є талант до віршування, то розвивайте творчості.